Сергій Овчинніков, четвертий, дев'ятий капітан команди Богдан Степаненко та третій номер Тимофій Пащенко. Він із м'ячем. Другий фол до пасиву Вікторії. Через короткий пас розіграний цей штрафний б'є Максим Грачов. Максим Грачов б'є по. Грачов. Пройшла передачу з правої б'є. Через ближнього він діє. В центр пас Пащенко. Пащенко не зумів віддати. Пащенко. Вікторія три в один вибігає в атаку. Кацапенко рахунок відкриває. Олег Кацапенко на п'ятій хвилині один нуль. один нуль. Вікторія повела. Пропускає Лонтано на п'ятій хвилині. Грачов. Непогане перехоплення від Кацапенка з Вікторії. Тут сімдесят восьмий номер на Кірпеня. Кірпень ще моменти. два нуль. Микита Кірпень подвоїв перевагу Вікторії. два нуль. Дивимося за розіграшем штрафного. Максим Грачов. Двоє гравців у стінці. Низом і прошивають у стінку. Лонтано показує арбітер на дальній бровці. Це перше порушення правил для колективу Богдана Степаненка. В таймі номер один удар. Право. Випускає підсумку м'яч в аут. Віталій Бонзик із Вікторії. Чіпляється Лонтанівець. Пробиває. Пащенко. Новак. Новак. Знову Тимофій. Пащенко з лівої. А Максим Каминін із Лонтану дуже активно роздавав настанови своїм партнерам по колективу і одним із запасних невдовзі переодягнеться. Десятий номер Олександр Гончарук. Досить за короткий проміжок часу ми побачимо його у грі. Розіграє аут. Через Дударя. Дудар пробиває. Притика фіксує м'яч у руках.
Момент! І реалізація. Реалізація Азімова – це синонім цього взяття воріт від номера третього із Вікторії. Третій номер Вікторії забиває третій гол команди на чотирнадцятій хвилині. три нуль у сумі. три нуль. три нуль на користь Вікторії. Кисіль. Грачов. Грачов. Грачов направо. Пройшла передача. На передачу. Ні, Дудар віддає прострільний пас. Грачов перехоплює. Грачов. Грачов розбирається. Максим Грачов забиває перший гол Лонтано. І це хороший гол від тринадцятого номера, що називається на, на індивідуалиці. Максим Грачов. Забив Максим Грачов, на спині у нього тринадцятий номер. Ми дивимося на табло. На табло передача не вдала. Вікторія перехоплює. Бонзик. Бонзик бачить, віддає на Дударя. Дудар. Дудар і Притика. Добивання не буде. Олексій Притика забирає і якнайшвидше у гру вкидає. Азімов зустрічає, але Новак центром рухається. Віддає на Максима Грачова. Максим Грачов. А можливо і... А можливо і ті слова мали сенс про тринадцятий номер. один три на спині у Грачова. Він дубль робить, він відіграє ще один гол для своєї команди. два три на табло. Дудар, арбітр на дальній бровці. Що там, що там мало місце проти нього у грі суперника? Гончарук в один дотик тонко. Новак зрівнює рахунок Лонтано. Зрівнює рахунок Лонтано. три три, дев'ятнадцята хвилина. Зрівнює рахунок команда Богдана Степаненка. Кому привіт передав? Тут, тут простріл, але Новак читає, стелиться завчасно. Він у підкаті, блокує Кацапенко. Точний прострільний пас із Лонтано. Бонзик, одне із заключних атак у першому таймі. Фактично з кута поля простріл. Бонзик зупиняє. Суперник з-під ноги вибив. Грачов, автор двох забитих м'ячів. Локомотив Грачов, чи як іще називати Максима Грачова після цього соло і асисту. Асисту на Тимофія Пащенка. Лонтано виходить вперед зі стартом другого тайму. Рахунок стає чотири три на користь еф ка Лонтано у поєдинку із Вікторією. А тепер уже найповноцінніший камбек із усіх, яких можливо. Підкріпити залишається лише підсумковим результатом, але до цього ще доволі далеко. Практично вся друга двадцятихвилинка попереду удар і удар. Даруйте, це Кацапенко, він змістився до центру, віддав її на випередження, зіграв Новак, Новак його прискорення, передача Кисіль. Ще він на свою користь, але погляньте, друзі, як е, сьогодні Вікторію е, суперник ловить на моменті, який Яскраво представляє цей колектив. Характер. Дудар. Дудар перехопив на чужій половині поля. Момент може бути. Притикарину. Все, Бонзи. Бонзи. Казав, що, <laughs> по-моєму, там Ре... Каминін у Рефа просив жовту супер на Гончарука. Новак, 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 стійка, стійка. У складі Вікторії Пащенко. Кірпань проти нього тримає, поки Кірпань Пащенка, але Пащенко знаходить ми для удару і зіскок на лівий фланг Лонтано. Каминін назад перехоплює вікторіанець. Тут Ілля Жуган. Каминін ногу виставив, ще Кірпань долучається. Виходить. Тямитися після влучання м'яча. Прокинув зараз м'яч Гончарук на лівому фланзі. Ще прискорення і гострий кут. Є. Одна новина, від якої не сказати, <laughs> переходимо до гри. Гончарук віддав. Партнер, партнер, партнер прострілює. М'яч Шерехова. Шерехов. Дудар, Дудар. Дудар випускає м'яча. Пашенко прискорення і м'яч у Лонтано. Ворота порожні. І Котить забиває. Андрій Кисіль. Рівно хвилина заключного часу до фінального свистка. Рахунок стає п'ять три на користь ФК Лонтано у матчі з Вікторією. Ну, дійсно, це дивовижно, наскільки Лонтано зброєю самої ж Вікторії. Це дуже переконливо. Свій четвертий гол Лонтано забивав ще зі стартом другого тайму на двадцять другій хвилині. А гол номер п'ять ось Андрій Кисіль на сороковій. Вікторія у другому таймі не забиває жодного м'яча. Ще двадцять дві секунди часу.